Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, від-, відрікшись безбожності і світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл.
Бог Творець, Спаситель наш, ми поклоняємось цей час Тобі, приносим славу, відкриваємо серця. Ти так полюбив цей світ, що Сина свого нам послав, щоб він помер за грішних нас і дав нам всім життя. Слава Ісусе Спаситель, за твій подвиг хресний, за вічне життя. Цар наш, Господь Вседержитель, нехай тобі лине осана й хвала. Славимо тебе, Христос, наш добрий пастир і Творець, за всю любов Твою до нас, за милість, доброту. Ти достойний Агнець Божий, взяти силу, міць і честь, прийми ж ти нашу немічну подяку і хвалу. Слава Ісусе Спаситель, за твій подвиг хресний, за вічне життя. Цар наш, Господь Вседержитель, нехай тобі лине осана й хвала. Дивні всі твої діла, наш Боже Вседержителю, дороги всі твої для нас правдиві і святі. Цар святий, нехай народи прийдуть і поклоняться тобі, бо вже з'явились праведні суди твої.
Слава, Ісусе Спаситель, за твій подвиг хресний, за вічне життя. Цар наш, Господь Вседержитель, нехай тобі лине осана й хвала. Слава, Ісусе Спаситель, за твій подвиг хресний, за вічне життя. Цар наш, Господь Вседержитель, нехай тобі лине осана й хвала.